Як знайти сторону трикутника за теоремою косинусів? Теорема косинусів підходить абсолютно для будь-якого трикутника, її можна використовувати. Що потрібно запам'ятати? Наприклад, нам потрібно знайти сторону А Б. Щоб її знайти, що ми потрібні знати? Перше, ми повинні знати кут, який дивиться на сторону Б А. В нашому випадку ось кут С дивиться на сторону А Б, тому ми повинні знати кута. Також ми повинні знати і дві інших сторони трикутника. В нашому випадку це буде сторона Б С і сторона А С. Якщо ми знаємо цих три величини, тобто дві сторони і кут, який дивиться на нашу невідому сторону, то в такому випадку за теоремою косинусів ми можемо знайти Б А. Отже, Б А в квадраті буде дорівнювати. Одна сторона в квадраті, немає значення, яку ми беремо, наприклад, А С в квадраті, додаємо іншу сторону в квадраті, в нашому випадку це буде Б С в квадраті. Далі ми віднімаємо два, яке множиться знову ж таки на цих дві відомих сторони. Спочатку вже можна, наприклад, на Б С, а потім множиться на А С. Почерговість ось тут зовсім не важлива. І множиться на косинус кута С, тобто ось цього кута, який дивиться на нашу невідому сторону. Коли ти запам'ятовуєш теорему косинусів, старайся не привчати себе до літер А Б дорівнює, чи там Б С дорівнює. Просто невідома сторона дорівнює відому сторону в квадраті, додати іншу відому сторону в квадраті, відняти два, що множиться на одну відому сторону, на іншу відому сторону, і множиться на косинус кута між тими сторонами або що дивиться на невідому сторону. Якщо відео було корисним, постав лайк і також підпишись.